Ой, тих бумаг купа. А що у вас тут брокерські послуги будуть коштувати всього?
Зараз почекайте. Дивіться, саме оформлення цього триста гривень. А так воно, наприклад, як ви хочете їхати саме розмитнюватись тут,
Ну і прямо тут, звісно.
це двісті дев'яносто.
Доларів.
Так.
Ясно.
двісті дев'яносто триста.
Подорожало все. <laughs>
двісті дев'яносто триста, там ну там по цьому.
При Янику було сто баксів саме більше.
А це не, не так трохи було. Бачите, при Янику було, ви як приїжджали, ви там залишали тільки сто, так? А ще оформлення митних документів, це митна декларація.
Ні, я разом кажу, п'ятдесят тут було і п'ятдесят на внутрішній митниці, сто доларів, а зараз двісті дев'яносто.
А,
Ну.
ну так. Є, наприклад, як і Київ, е, зараз скажу, в них десь п'ять тисяч гривень. Рівне триста п'ятдесят доларів. Тут воно різниця все. Ну, ж самі знаєте, від чого все залежить.
Угу. Да.
Це ж не. Це ж не ви мені і все.
Капець. Ну, естественно.
Ну, я вам так скажу.